Спочатку ви найкраща людина на світі, а потім раптом стаєте найпоганішою. І це не випадковість, а стратегія нарциса. Ідеалізація служить для створення емоційної залежності. Нарцис засипає компліментами, робить вас центром свого світу, і це створює потужний наркотичний ефект. Коли жертва підсаджена на увагу і схвалення, починається знецінення. Раптово ті ж якості, за які хвалили, стають поганими. Джеймс Мастерсон пояснив це через розщеплення. Це нездатність бачити людину цілісно, з позитивними і негативними рисами. І жертва починає відчайдушно намагатись повертати цю ідеалізацію, роблячи все більше і більше різних поступок. Ця емоційна гойдалка руйнує самооцінку і створює травматичну прив'язаність до нарциса.